Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Переступи приведуть людину до пекла. Я дав вам чимало попереджень і повідав вам численні істини, покликані завоювати вас. Нині всі ви почуваєтеся значно збагаченішими, ніж у минулому. Ви дійшли до розуміння багатьох принципів того, якою має бути людина, і набули багато здорового глузду, який повинні мати вірні. Усе це урожай, який ви збирали багато років. Я не заперечую ваших досягнень, але маю також досить відверто сказати, що не заперечую й тих численних випадків непокори й бунтів, які ви вчинили проти мене протягом цих багатьох років, бо серед вас немає жодного святого. Усі ви без винятку люди, зіпсовані сатаною. Ви – вороги Христа. Наразі ваші переступи й прояви непокори надто численні, щоб їх можна було полічити. Тому навряд чи можна вважати дивним, що я постійно докучаю вам. Я не бажаю співіснувати з вами таким чином, але заради вашого майбутнього, заради вашого місця призначення, я тут і зараз покартаю вас ще раз. Сподіваюся, що ви догодите мені та, більше того, зможете повірити кожному моєму висловлюванню та осягнути глибокий зміст моїх слів. Не сумнівайтеся в тому, що я говорю, і тим більше не вибирайте мої слова, як вам заманеться, та не відкидайте їх за своїм бажанням. Я вважаю це неприпустимим. Не судіть мої слова і тим більше не легковажте ними. Не кажіть, що я завжди спокушаю вас, або, ще гірше, що те, що я вам сказав, неточне. Все це я також вважаю неприпустимим. Оскільки ви ставитеся до мене і до сказаного мною з такою підозрою, ніколи не зважаєте на мої слова та ігноруєте мене, я кажу кожному з вас із усією серйозністю: не змішуйте те, що я кажу, із філософією, не змішуйте моїх слів із брехнею шарлатанів.
Тим більше, ви не маєте відповідати на мої слова презирством. Можливо, ніхто в майбутньому не зможе сказати вам того, що говорю вам я, або говорити з вами так милосердно, або тим більше провести вас через ці питання з такою терплячістю. Ви будете проводити ті майбутні дні, згадуючи добрі часи, або голосно riдаючи, або стогнучи від болю, або будете проживати темні ночі, не маючи й дрібки істини чи життя, чи просто безнадійно чекаючи, чи перебуваючи в такому гіркому жалю, що втратите будь-яку розсудливість. Практично ніхто з вас не може уникнути таких перспектив, бо жоден із вас не перебуває на місці, з якого ви справді поклоняєтеся Богові. Натомість ви занурюєтеся у світ розбещеності та зла, домішуючи до своїх уявлень, до свого духу, душ і тіл надзвичайно багато з того, що не має нічого спільного з життям та істиною і фактично протистоїть їм. Тому заради вас я сподіваюся, що вас вдасться вивести на шлях світла. Я сподіваюся тільки на те, що ви зможете набути здатності піклуватися про себе, дбати про себе, і що ви не будете приділяти так багато уваги своєму місцю призначення й водночас байдуже спостерігати за своєю поведінкою та переступами. Протягом тривалого часу всі люди, що вірять у Бога, щиро сподівалися на чудове місце призначення, і всі люди, що вірять у Бога, сподіваються, що до них несподівано прийде удача. Усі вони сподіваються, що не зчуються і як вже мирно сидітимуть десь на небесах. Але я кажу, що ці люди зі своїми прекрасними думками ніколи не знали, чи підходять вони для того, щоб така удача впала на них із неба, або навіть для того, щоб посісти там місце. Нині ви добре знаєте себе, але досі сподіваєтеся уникнути лих останніх днів і руки Всевишнього, коли Він карає злих.
Здається, що солодкі мрії та бажання мати все так, як подобається, це спільна риса всіх людей, зіпсутих сатаною, а не геніальний хід якоїсь окремої людини. Попри все, я таки хочу покласти край цим вашим навіженим бажанням, як і вашому прагненню отримати благословення. Враховуючи, що ваші переступи численні, а факт вашої непокори зростає, як можуть ці речі поєднуватися з вашими прекрасними планами на майбутнє? І якщо ти хочеш робити помилки на свій розсуд без жодного стримування та водночас ти, як і раніше, хочеш, щоб твої мрії справдилися, тоді я закликаю тебе й далі перебувати у своєму заціпенінні й ніколи не прокидатися, бо твій сон – то порожній сон, і коли явиться праведний Бог, він не зробить тобі винятку. І якщо ти просто хочеш, щоб твої мрії справдилися, ніколи не мрій, радше завжди дивись у вічі істині та фактам. Тільки так ти зможеш бути спасенним. Якими ж є кроки цього методу в рамках конкретики? По-перше, подивися на всі свої переступи та досліди всі свої вчинки й думки, що не відповідають істині. Це те, що ви можете зробити легко, і я вірю, що всі розумні люди на це здатні. Однак ті, хто взагалі не знає, що означають переступ та істина, є винятком, тому що на фундаментальному рівні вони не є розумними людьми. Я говорю з людьми, які були схвалені Богом, чесні, істотно не порушували жодних адміністративних постанов і можуть легко розпізнати власні переступи. Хоча цю єдину річ, яку я вимагаю від вас, можна легко здійснити, це не єдине, чого я вимагаю від вас. Попри все, я сподіваюся, що ви не насміхатиметеся потайки над цією вимогою, і тим більше не дивитиметеся на неї зверхньо й не легковажитимете нею. Ви маєте ставитися до неї серйозно й не відкидати її.
По-друге, для кожного свого переступу та непокори ти повинен шукати відповідну істину, а потім використовувати ці істини для вирішення цих проблем. Після цього заміни свої гріховні вчинки та непокірні думки і дії практикою істини. По-третє, ти повинен бути чесною людиною, а не тим, хто завжди хитрує та постійно обманює. Тут я знову прошу вас бути чесною людиною. Якщо ти зможеш виконати всі ці три речі, то ти належиш до щасливців, людей, мрії яких збуваються і які отримують удачу. Можливо, ви поставитеся до цих трьох непривабливих вимог серйозно, а можливо, ви поставитеся до них безвідповідально. У кожному разі моя мета – виконати ваші мрії та втілити ваші ідеали в життя, а не посміятися з вас або пошити вас у дурні. Мої вимоги можуть бути простими, але те, що я кажу вам, не таке просте, як 1 + 1 дорівнює 2. Якщо все, що ви робитимете, це говоритимете про це побіжно або будете версти порожні пишномовні заяви, то ваші плани і ваші бажання назавжди залишаться тільки чистим аркушем. Я не матиму почуття жалю до тих із вас, хто страждає вже стільки років і так багато працює, але так нічого й не досяг. Навпаки, я піддам тих, хто не виконав моїх вимог, покаранню, а не дам їм нагороди і тим більше співчуття. Можливо, ви собі уявляєте, що, будучи моїми послідовниками протягом довгих років, ви тяжко працювали, незважаючи ні на що, і вам належить миска рису в Божому домі тільки за те, що ви прислужуєте. Я сказав би, що більшість із вас думає саме так, бо ви завжди дотримувалися принципу того, як скористатися чимось і не допустити, щоб скористалися вами. Тому я говорю вам зараз із усією серйозністю.
Мене не хвилює, наскільки гідна твоя тяжка робота, наскільки вражає твоя кваліфікація, наскільки ретельно ти слідуєш за мною, наскільки ти відомий чи наскільки ти покращив своє ставлення. Доки ти не виконаєш моїх вимог, ти ніколи не зможеш заслужити моєї похвали. Якнайшвидше відкиньте всі свої ідеї та розрахунки та почніть серйозно ставитися до моїх вимог. Інакше я оберну всіх на попіл, щоб покласти край своїй роботі, а в гіршому разі оберну на ніщо свої роки праці та страждань, бо я не можу ввести у своє царство своїх ворогів і тих людей, від яких тхне злом і які мають сатанинський образ, або ж узяти їх до наступного періоду. Я маю багато надій. Я сподіваюся, що ви зможете поводитися правильно і порядно, чесно виконувати свій обов'язок, володіти істинною людяністю, бути людьми, здатними віддати все, що мають, і навіть своє життя заради Бога, і таке інше. Усі ці сподівання походять від ваших недоліків, вашої зіпсованості й непокори. Якщо жодна з розмов, які я вів із вами, не була достатньою, щоб привернути вашу увагу, то, ймовірно, все, що я можу зараз зробити, це більше не говорити нічого. Однак ви розумієте, якими були б наслідки. Я не часто відпочиваю, тому, якщо я не говоритиму, я зроблю щось, на що люди дивитимуться. Я міг би загноїти чийогось язика, або змусити когось умерти розчленованим, або викликати в людей нервові аномалії та змусити їх виглядати огидно багатьма способами. А ще я міг би змусити людей терпіти муки, які я спеціально для них приготував. Так я почувався б радісним, дуже щасливим та надзвичайно задоволеним. Завжди говорилося, що добро відплачується добром, а зло – злом. То чому ж не тепер? Якщо ти захочеш чинити мені опір і винести якесь судження про мене, то я загною тобі рота, і це буде тішити мене до нескінченності.
Це так, бо, зрештою, те, що ти зробив, не є істиною й тим більше не має жодного стосунку до життя, тоді як усе, що я роблю, є істиною. Усі мої дії відповідають принципам моєї роботи та адміністративним постановам, які я викладаю. Тому я закликаю кожного з вас назбирати трохи чесноти, припинити чинити так багато зла та у вільний час прислухатися до моїх вимог. Тоді я почуватимуся радісно. Якби ви вкладали в істину хоча б одну тисячну частину тих зусиль, які ви вкладаєте в плоть, то, кажу я, ти не чинив би переступу часто та не мав би гнилого рота. Хіба це не очевидно? Що більше переступів ти чиниш, то менше в тебе можливостей отримати добре місце призначення. І навпаки, що менше переступів ти чиниш, то більше в тебе шансів дістати похвалу від Бога. І якщо твої переступи збільшаться так, що я не зможу пробачити тебе, тоді ти повністю змарнуєш свої шанси на прощення. Таким чином, твоє місце призначення буде не на горі, а внизу. Якщо ти не віриш мені, то будь зухвалим, чини неправильно й подивися, що це тобі дасть. Якщо ти людина, яка щиро втілює істину в життя, то ти обов'язково матимеш можливість отримати прощення своїх переступів, і ти дедалі рідше й рідше допускатимеш непокору. Якщо ж ти людина, яка не бажає дотримуватися істини, то твої переступи перед Богом неодмінно збільшуватимуться, а випадки непокори дедалі частішатимуть, доки ти не досягнеш межі, яка стане часом твого повного знищення. Тоді й зруйнується твоя приємна мрія про отримання благословень. Не вважай свої переступи простими помилками незрілої чи дурнуватої людини. Не використовуй виправдання, що ти не втілював істину в життя, бо через твій низький духовний рівень це було неможливим.
Більше того, не вважай скоєні тобою переступи просто діями людини, яка нічого не розуміла. Якщо ти вмієш прощати себе та ставитися до себе великодушно, то я кажу, що ти боягуз, який ніколи не знайде істини, і твої переступи ніколи не перестануть переслідувати тебе. Вони ніколи не дадуть тобі відповідати вимогам істини й змусять тебе залишитися назавжди вірним супутником сатани. Моя порада тобі, як і раніше, така. Не звертай уваги тільки на своє місце призначення, не помічаючи своїх прихованих переступів. Стався до переступів серйозно та звертай увагу на кожен із них, дбаючи про своє місце призначення.